Олесь Сергієнко. Спогад зі збірки «Іноземці про українських політв'язнів». Київ. Смолоскип, 2013 рік. Ми живемо у дивний час. Колись то тирани винищували цілі племена до ноги, садовили людей накіл, виставляли на списах відрубані голови, обвішували мури міст шкурами закатованих. І все це не ховаючись, відкрито. Навіть пишалися своїми вчинками і наказували у словах і малюнках викарбовувати ці подвиги в лапках на камені, на заздрість нащадкам. І хоч сьогоднішні тирани бувають ще гіршими за стародавніх, якийсь дивний дух часу примушує їх соромливо ховати своє лицарство в лапках від стороннього погляду, та ще відтворювати солоденькі міфи про те, які вони гуманні та добрі янголи. Це суперечливе і дивовижне явище народило на світ те, що отримало назву «легальна опозиція в СРСР». Суть її полягає у використанні лицемірної сором'язливості комуністичних катів для відкритого, а тим самим широкого і гучного висловлювання своїх поглядів, уникаючи при цьому крайніх висловлювань, що дали б катам сприятливий привід для розправи. Іноді дисиденти дотримуються якогось відгалуження лівізни, але часто тільки використовують загальноприйнятну в лапках в СРСР термінологію, щоб до них важче було причепитися. Крім того, це справляє велике враження на людей, які до цієї термінології звикли, а таких дуже багато в ізольованій від світу Московській імперії з її монополією на слово. Класичний приклад цього – твір «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби. Мені довелося в московських катівнях познайомитися з людиною, яку звинувачували не більше і не менше, як у співавторстві в написанні цього твору. Звали його Олесь Сергієнко. Засудження Олеся – просто класичний приклад московського правосуддя в лапках. Вирок визнає автором твору Івана Дзюбу, і його взагалі звільняють з-під арешту.
Олесь Сергієнко за вироком лише допомагав Дзюбі, і то тільки в редагуванні твору, а не в його написанні. І він отримує максимально можливе покарання за антирадянську пропаганду. Я вже не кажу про те, що ця допомога є абсолютно не доведена ґрунтовними доказами. Але якби і була доведена, як це можливо за дрібненьку допомогу карати в 10 разів суворіше, ніж за сам так званий злочин? Це знає в цілому світі одна лише Москва. Так, за примітки на полях твору Івана Дзюби, Олесь Сергієнко, хворий на сухоти, отримав довголітній термін сибірських концтаборів. Хай пояснить мені це хтось із тих, що вбачають у пекельному вогні московських зірок дороговказ для цілого людства. Вирок Сергієнка я читав своїми власними очима, як і багато інших подібних вироків. Але куди приємніше було бачити самого Олеся, гарного, стрункого і високого юнака з виразним інтелігентним обличчям, з глибокими ясними очима і витонченими, вирізбленими рисами. Я згадую Олеся, і перед моїми очима, як живий, постає уральський концтабір. Ці сумні, високі, глухі паркани з усіх боків, і колючі дроти, і вежі з вартовими, і чорні страшні ялини навкруги на уральських пагорбах, і бараки, і нависле низьке сіре небо Московщини. І все ж іноді я сумую, не за тією страшною чужиною, а за молодістю, що минула серед каторги і боротьби, за братами, друзями і приятелями, що залишилися там, у неволі. Де ще побачиш на такому маленькому клаптику землі стільки добірних надзвичайних людей? Ось стоїть на порозі барака Левко Лук'яненко з важкими пшеничними вусами, з високим упертим чолом, затамованою міцю у погляді. Стоїть не як в'язень, а як величний скитський цар серед своїх володінь. А поряд проходять, про щось завзято сперечаючись, поет Олекса Різників і Олесь Сергієнко. Запальний Олесь, забуваючи про обережність, підвищує свій дзвінкий голос і, піднісши праву руку, енергійно жестикулює долонею.
Приєднуюся до них. Питаю в Олеся, що це за біла пляма у нього на вилиці? Тут у карцері захворів чи в дитинстві десь обварився? Та ні, сміється Олесь. Це від слідства залишилося, коли додавали в їжу медикаментозні засоби, з допомогою яких намагалися зламати мене. Це ж у київському КДБ звичайне явище. Отруюють організм, щоб людина виконувала їхню волю, підписувала і говорила все, що вимагають, не розуміючи навіть, що з нею робиться. Від цього деінде почало випадати волосся, ця пляма на обличчі залишилася. Олесь скаржиться, що його листи не пропускають додому. Кажуть, ніби вони написані незрозумілим для цензури гуцульським діалектом. Та я ж жодним діалектом не володію, обурюється Олесь. Я східняк, жив у Києві, тільки літературну українську мову знаю. Чого причепилися? Але всі ми добре знаємо, чого. Пишите по-русски, как все нормальные люди. Це співв'язні не росіяни, а їх 90% серед політичних, чують скрізь, по всіх таборах і в'язницях від чекістів, цензорів, офіцерів МВС. Це теж інтернаціоналізм у дії. Жвава розмова триває. А ви народилися у Києві? Питаю в Олеся. Та ні, у Тамбові. Це ж Московщина. Мати моя теж сиділа, потім була вислана з рідної землі. За що? Все за те ж, за Україну. Звинуватили в націоналізмі, потім реабілітували, бо вина не доведена. У Тамбові я народився і виріс. Як тільки дозволили, ми повернулися до Києва. Та ми українську мову вивчили? Ні. У нас у родині завжди розмовляли тільки рідною мовою, навіть у суцільному російському оточенні. Пам'ятаю, як у Тамбові примушували нас записатися росіянами, навіть погрожували. Але мати ні за що не піддалася. Хай і діти, і внуки пам'ятають, хто вони є, відповіла. Я в дитинстві все мріяв покінчити із двомовністю, як тільки повернемося додому. Там же на вулицях розмовляють тією ж мовою, що і вдома. А як же? Коли нарешті повернулися, не міг збагнути, де це я – у Києві чи все ще в Тамбові? Та ж чужа мова на вулицях. Це було страшно.
Потім були збори біля пам'ятника Шевченка, палкі промови, вірші, сутички з міліцією, що розганяла студентів. Була промова Івана Дзюби в Бабиному Яру і відкриті вимоги перед окупаційною владою припинити примусову русифікацію. Україна трохи оговталася. Москва відповіла масовими арештами, психіатричками, концтаборами, найновішими хімічними засобами тортур і руйнації психіки. Було підле вбивство Алли Горської, яку всі добре знали. Дівчина виросла на чужині у Ленінграді, приїхала до Києва, не знаючи жодного українського слова, відкрила для себе українство як повітря для творчого подиху. Доклала великих зусиль і, полегшено зітхнувши, заговорила таки рідною мовою, щойно вивченою. Тепер уже було годі діждатися від неї чужого слова. Цю чудову художницю знайшли у льосі з розтрощеною головою. Її похорон вилився у велику національну демонстрацію. Прийшла черга і на Олеся, і на Дзюбу. Забрали їх чорні ворони, так називають у народі тюремні авта. До речі, в покаяння Дзюби Олесь не повірив. Як доказ наводить факт абсолютної ізоляції Дзюби після його так званого звільнення. Якщо став їхнім, то навіщо його ховати? Олесь вважає все це чекістською фальшивкою. Обдурили світ і чекають, поки Дзюба помре від туберкульозу в повній ізоляції від усіх. А потім піди, відшукай правду. Чи слушна ця думка Олеся? Не знаю. Найвищою точкою руху шістдесятників був, мабуть, справжній бунт на з'їзді письменників України. Навіть Малишко приєднався до нього, а потім помер за загадкових обставин. Москва мстилася на тих, хто знову довів їхню неможливість знищити Україну. Як Фенікс, як Прометей, вона оживала знову. Пригадую, як узимку Олесь сидить у холодному коридорі барака і разом із другом повстанцем розучує святкові колядки. А гарні ж, а старовинні, ще з часів князя Володимира. І коли приходить святковий вечір, українці великими гуртами розгулюють по зоні і, не звертаючи уваги на метушню чекістів, веселяться, як вдома.
Ніби немає голоду, неволі, каторги, і ллються над замерзлим Уралом чарівні українські співи. А що вони нам зроблять, сміється Олесь. У Києві арештовують за колядування, а нас тут куди арештовувати? Хіба що знову посадять у буцегарню? Та ми звикли. Олесь не міг не дивуватися на полонених борців Української повстанської армії, що десятиліттями караються тут, за колючим дротом. Потрапивши в зону, Олесь аж здригнувся, коли перший же зустрічний вояк відкрито, не ховаючись, привітав його словами «Слава Україні!». Розповідаючи про Олеся, не можна не згадати і про його матір, героїчну стареньку жінку, що веде невпинну боротьбу за врятування свого сина, і в той же час не приховує свого українського патріотизму, незважаючи ні на що. А їй є на що зважати. Пригадую останню нашу зустріч з Олесем у лютій Владимирській централі, куди ми потрапили за участь у русі табірного спротиву. Надходило 5 вересня, день червоного терору, що його і в голодній злиденній камері відмічають голодівкою. Всі згуртовуються у кутку, насипають там невідомо де роздобутої землі, роблять з неї ніби маленький могильний горбик. Один з в'язнів вилазить на стіл, вимикає підсліпувату лампу, і камера поринає в зловісну таємничу півтемряву. В'язні по черзі моляться і запалюють свічки по закатованих близьких. Лише тремтяче слабеньке світло цих саморобних свічечок, встромлених у могилку, хитає по камері інші велетенські тіні. Останнім підходить Олесь. Змарнілий, важко починає вимовляти імена замучених родичів, ім'я і по батькові, чоловічі, жіночі, і не може зупинитися, і здається, що не буде кінця цьому страшному спискові. На могилці вже не вистачає місця для запалених свічечок, ніби ціла нація стоїть за його спиною і поминає своїх мучеників. Бо 5 вересня 1918 року віддав наказ про створення цих концтаборів благодійник людства Ленін. Одна з кар, якій піддають Олеся, відмова лікувати його хвороби і мизерне жалюгідне харчування без уваги на стан здоров'я. Чи здужає він вийти живим з їхніх пазурів? Чи доведеться ще зустрітися, згадати минуле, поділитися думками та подіями? Поки ми живі, мусимо сподіватися на краще.
Острівки приязні. Збірник спогадів і статей про українсько-єврейські стосунки. Мюнхен. Українське видавництво. 1983 рік. Уривки. Автор тексту Ар'є Юрій Вудка. Народився 30 жовтня 1947 року, місто Павлоград Дніпропетровської області. Радіотехнік, викладач. Навчався у Рязанському радіотехнічному інституті. Учасник єврейського правозахисного руху в Україні. Політв'язень радянських тюрем і концтаборів. 1969-1976 роки. В ув'язненні вивчив на пам'ять вірші українських політв'язнів, які згодом були опубліковані у книзі «Поезія з-за колючих дротів». Мюнхен, 1978 рік. Автор мемуарного есею «Московщина» 1979 рік, філософських есеїв «Нитка Аріадни», «Приховане світло». Член товариства «Україна-Ізраїль». Жив у Самарії, Ізраїль. Читала Білка.